В ніч на 2 січня сили ППО збили 47 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Одеській, Херсонській та Миколаївській областях. 24 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько 1370 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 792 тисячі військовослужбовців.
Ну, теж молоденька, їй 24 роки. Балакуча дівчинка така. <laughs> Така дуже балакуча, вона би вам розказала. Ну, у неї трошки роботи, та.
Блін, да, ну.
Я пішла в 17 років, мене явно <laughs> якась бригада до себе не взяла. Ну, дівчинка 17 років, що з мене взяти? Я пішла в військовий коледж. І от після коледжу зараз я тут. І, по суті, ніхто не казав, що я там погано виконую свої обов'язки чи ще щось. Я хочу далі, я хочу піти на офіцера в майбутньому, типу, не треба зупинятись, якщо це твоя мета.
А скільки вам зараз років?
20.
Прийшла я до цього рішення, тому що у нас в першу чергу дуже багато чоловіків є, які ховаються. Тому я прийшла показати приклад цьому, що поки чоловіки ховаються, дівчата будуть служити. І я хочу допомагати хлопцям саме в медицині.
Я сюди хотіла, я прагнула до того, і от я зараз там, де я хочу бути.
До повномасштабного вторгнення я працювала за кордоном. За кордоном не захотіла бути, приїхала, вирішила, що я хочу йти, щоб від мене була користь. Хочу іменно йти на медика. Прийшла я сюди свідомо, тому пройшла навчання, тепер служу.
От я розумію, що це не дарма. Для когось я от роблю краще, наприклад, для своїх рідних, для мами, яка вдома. Хочу, щоб вона мною гордилась, так само не тільки рідні, а всі друзі, знайомі, там, країна, щоб не забувала про нас, навіть якщо, дай Боже, скінчиться скоро війна, щоб про нас просто не забули, що от ми є, бо скільки хлопців загинуло, молоді хлопці і так само дорослі. Є, що взагалі сім'ї не було, є, що полишались діти.
Щоб про них не забули ніхто.
Найскладніше це, скоріше всього, це бачити поранених, тяжких поранених, які є. Найскладніше це евакуація поранених, ну, тому що це не з приємного. Оце найтяжче. А зі всім іншим можна миритися.
Ну, я вважаю, що кожен вчинок кожного військовослужбовця є героїчним, тому що вони йдуть туди, де вони знають, що їх може кожного дня чекати смерть, але вони все одно йдуть і захищають свій дім, своїх рідних. В декого взагалі є люди, в яких немає ні сім'ї, нікого. Але вони все одно йдуть, бо знають, що хтось має то робити, хтось має захищати, щоб не втратити те, що є.
Від цивільних до військових я хочу в першу чергу розуміння, тому що зіштовхуєшся, ну, елементарно, навіть ідеш в формі, люди звертають увагу, ну, якось так дивляться криво, не хочеться цих поглядів, хочеться розуміння, коли військові приходять додому. І хочеться, ну, якщо хоча б не донатять, якщо не допомагають, то хоча б мовчати, тому що дуже багато є моментів такі не дуже добрі.
Донатити. От реально, типу, якщо не можеш, ну, там не віриш державі, <laughs> так почнемо, типу, то це не є проблемою закупляти якусь гуманітарку, передавати саме на бригаду з керівництвом. Це ж все так само йде офіційно, документально. Це не то, що ми там вкрадемо чи ще щось.
А у нас вихід один – це триматись, набирати сили, набирати терпіння і йти вперед, тому що назад дороги немає. Захищати, стояти, захищати до останнього свою країну, свої землі.
В Україні судитимуть директора ФСБ РФ Олександра Бортнікова за організацію вчинення держзради колишнім керівництвом СБУ, розпалювання національної ворожнечі та незаконне перешкоджання протестним акціям під час Революції Гідності. Також перед судом постануть 19 високопосадовців спецслужб РФ. Серед них керівник Росгвардії Віктор Золотов та інші ФСБшні офіцери. ДБР встановило, що сам Бортніков розробив злочинний план придушення протестів в нашій державі, аби зберегти при владі режим Януковича і не допустити вступ України в ЄС та НАТО. До реалізації задуманого було залучено тодішнє керівництво разом із виконавцями підлеглими Служби безпеки та Міністерства внутрішніх справ України. Вони перебігли на бік ворога і керують незаконно створеними органами на тимчасово частково окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Кожен, хто вчиняє злочини проти України, буде покараний.
Кабінет міністрів України затвердив порядки надання субвенцій на освіту у 2025 році. У межах ініціативи «Зимова підтримка» уряд запровадив програму «Вчительська доплата». Розмір субвенцій на виплати для вчителів у 2025 році становитиме 12 мільярдів гривень.
З січня місяця всі українські вчителі почали отримувати додаткову щомісячну виплату у розмірі 1300 гривень. Це буде 1000 гривень на руки після сплати податків. З 1 вересня всі вчителі отримують також щомісячну доплату в розмірі 2600 гривень. Це буде вже 2000 гривень на руки.
27 грудня 2024 року під час виїзного засідання Кабінету міністрів у Запорізькій області прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що для реалізації даної програми у першому півріччі 2025 року було виділено 4,6 мільярдів гривень. За даними Міністерства освіти та науки України, Житомирщина на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів середньої загальної освіти отримає понад 7 мільйонів гривень.
Ці маленькі діти назвали хлопців білими янголами. Хлопці безпосередньо з Донбасу, вони сьогодні тільки приїхали, щоб здійснити мрії діточок. Як котика звати?
Жили ми в Мар'їнці, там, де жила наша бабуся ще, ну, коли ще було все ціле. І так вийшло, що у них такий постійно був бус такий білий. От. Я вибіг і сказав: дякую вам, ви як білі янголи, за те, що допомагаєте людям, ну, спасаєте їх. Потім братики вийшли, там сестрички теж почали казати.
Такого феномену в Україні не було, коли поліцейські кермували тим автомобілем. Змушувала ситуація вести туди гуманітарну допомогу, в обратну путь вертатись уже з людьми пораненими або тими, хто потребує евакуації.
Мар'їнка – це такий нонсенс. Територія, яка, так як і Маріуполь, була частина просто знищена. Люди дуже страждали, і у людей дуже важко це все переносилося, коли їх рідні, все це руйнувалося, і життя багато у кого помінялося і змінилося як цінність в житті. Життя – це явився пріоритет, а все остальне це люди залишали домівки, машини, все бросали для того, щоб вижити. Вони готові були на двох квадратах жити, якби не було тільки тих. Тобто за мир завжди.
Вітаємо вас у мобільному класі безпеки. Як ви вважаєте, яких кольорів бувають вибухонебезпечні предмети? Хто сказав біло? Молодець! Не заходь, міни. Ми такі написи також не ігноруємо.
Да, придумаємо ім'я.
Клас! Ну що, тобі понравився?
У Житомирі триває епідеміологічний сезон 2024-2025. У Житомирському центрі первинної медико-санітарної допомоги говорять, що порівняно із листопадом-груднем ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ стабільна. У той час кількість випадків захворювання на коронавірус зменшилася.
Наростання захворюваності не було. Було захворюваність в листопаді місяці 5,5 тисяч, в грудні, в принципі, ця цифра майже і залишилась. Тобто такого явного там збільшення захворюваності або зменшення не було.
Із симптомами хвороб до лікарів зверталися як доросле населення, так і діти, говорить Галина Перчик.
Звертаються за допомогою переважно це є люди працездатного віку. Школярів на той момент було, на кінець грудня було вже набагато менше, тому що вже пішли шкільні канікули і діти роз'їхались, і контакту як такого в школі не було. За листопад місяць переважала кількість уже шкільного віку, тобто на той момент.
За останні 2 місяці смертельних випадків зафіксовано не було, натомість реєструвалися випадки госпіталізації хворих, переважно дітей дошкільного віку.
Це особлива група, скажімо так, пацієнтів, які потребують додаткового там обстеження або лікування, і в яких, можливо, особливості були імунної системи такі, що треба було додаткове спостереження вже в стаціонарних умовах.
Другий пік захворюваності передбачається з кінця січня до березня. Фахівці наголошують, що при появі симптомів необхідно обов'язково звернутися до свого сімейного лікаря.
Загальна рекомендація – це тепле обільне пиття, це є провітрювання приміщення, в якому ви знаходитесь, по можливості прибирання вологи, хоча б поверхонь столів, крісел столів. І якщо, в залежності від симптомів, це симптоматичне лікування. Жарознижуючі препарати, препарати, які пом'якшують відчуття неприємні в горлі, Якщо є проблеми з виділенням з носа, значить це є промивання носових ходів, ну, тобто користування сольовими каплями, і якщо необхідно, це судинозвужуючі препарати. Ну, але ще раз повторюся, бажано зв'язатися зі своїм лікарем-педіатром або сімейним лікарем для визначення тактики лікування і вашого спостереження в подальшому.
Також потрібно не забувати про вакцинацію проти грипу, яку варто робити щорічно.
Бажано робити вакцинацію перед початком епідсезону, тобто збільшення кількості захворювань, це переважно вересень, жовтень місяць. Вакцина від грипу завжди, ну, в принципі, вона на початок епідсезону, вона наявна в аптеках, її можна купити і зробити. Або в межах наших амбулаторій цьогоріч була введена послуга, ми забезпечували виконання щеплення вакцину, яка була закуплена нами для наших пацієнтів.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 3 січня максимальна температура вдень плюс 3, вночі мінус 1, вологість повітря 64%, вітер західний зі швидкістю 2,6 метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, вранці очікується дрібний дощ зі снігом.